Друзі, вітаю вас на своєму каналі Дотик душі. Дякую щиро всім, хто підписується, лайкає, поширює та коментує контент на моєму каналі. Кожна ваша підписка надзвичайно важлива, та як з кожною вашою підпискою все ближче і ближче наближаємося я для того, щоб включилась монетизація на каналі, на моєму YouTube каналі. А всі гроші, які будуть приходити з монетизації, буду відправляти на Збройні Сили України, допомогу нашій армії, нашим військовим. Отже, друзі мої, вірш «Іронія моєї долі». Я їй вірші свої писав, пісні одній лишень співав, в душі ж тихесенько вмирав. І все тому, що я її кохав. Чому кохав? Я ще кохаю, лишень її одну жадаю. Услід лиш чую я одне, це почуття скоро пройде. Вона казала мені ні, а моє серце горіло у вогні. Вона казала не твоя, а я все вірив, що моя. Надії вогник все жевріє, душа тихесенько все тліє, тіло по ночам ламає, все її одну чекає. У серці біль, в очах лиш смуток, як прожити двоє суток, бути видно одному в полі, ось така іронія моєї долі. Ще раз дякую, друзі мої, за ваші підписки, лайки, поширення, коментарі. Вони надзвичайно важливі для мене. Для тих, хто бажає допомогти нашій армії, є посилання внизу під цим відео на фонд Сергія Притули або ж на мої картки. Відповідно, своїх карток я вже буду відправляти сам або Сергію Притулі, або безпосередньо вже військовим. За кожні пересилання буду звітувати. Дякую, друзі мої. Бережіть себе і Україну. Слава Україні!